По лікті в мазуті, пору хиткого затишшя на фронті українські танкісти використовують не лише для облаштування нових позицій, а й для ремонту своєї бойової техніки. Щойно прибулі новобранці ремонтують побиті в боях панцирники, адже саме їм доведеться довіряти цій техніці в боях. Усі тонкощі і технічні, і тактичні новоприбулі танкісти опановують просто на передовій сектору С. Саме звідти матеріал Руслана Ярмолюка.
Поки на фронті відносне затишшя, танкісти приводять до тями свою понівечену у боях техніку.
Это танк участвовал в боевых действиях. Мы сейчас установили двигатели, подключаем полностью, чтобы был рабочий танк.
Ця шістдесят четвірка тепер Олександра Анатолійовича, він командир танку.
А мені п'ятдесят вісім. Я сам пішов, я попросився, да, бо моє лічне діло вже було скасовано, я восстановився.
Запчастин до панцирників бракує, новоприбулих рятують донори, старі підбиті машини.
Знаходимо болтики, які нам не вистачає, і просто перекручуємо собі.
У тільки що укомплектованому екіпажі Сергій з Хмельниччини наймолодший, у двадцять три отримав повістку і одразу на полігон та на фронт.
Я пішов, не задумуючись. Ну, мені друзі так казали: не підписуй, на що воно тобі. Я сказав: а хто як не ми.
За двигуном у танках треба ремонтувати гусениці, рятувати стволи, бо вже зносились від кількості пострілів, і шукати активний захист на броню. Танкам по тридцять з гаком років. Нових тут ніхто не бачив, про них танкісти лише мріють.
Находясь здесь, я не получил ни одного нового танка. Вот как я выехал сюда со своей старой ротой танковой, вот у нас все танки сейчас стоят здесь. Все побитые, люди все битые, с аэропорта выезжали. То есть вся динамической защиты, грубо говоря, нету на них уже. Варим, придумываем все, что можем сами.
З демобілізації у танкістів наступив кадровий голод. Більшість тих, хто воював рік і пройшов горнило війни, не лишається в армії. Не вистачає молодших командирів, каже командир роти.
Вот у меня рота стоит, нету ни одного командира взвода. У меня здесь зампотех, я командир роты и замполит роты. То есть сейчас замполит увольня- увольняется, потому что он первой волны мобилизации. Вот и все. И командира взвода мне никто не дает. Обещают, но не дают.
Тишу на передовій танкісти використовують і для навчань. Вчаться їздити, маневрувати і стріляти. Командир на позивний «Гном» завантажує своїх новобранців роботою, аби солдати не розслаблялись, бо у тривале перемир'я на фронті ніхто не вірить.
Чем э, дольше длится вот эта непонятка, тем скучнее становится ребятам. Когда ребятам становится скучно, да, если их нет задач, которые им поставить, соответственно, люди начинают расхолаживаться. И это очень сильный, раздражающий, деморализующий фактор.
За кілька днів мобілізовані танкісти дев'яносто третьої бригади доведуть до ладу свої машини і дадуть їм нові імена, бо без них це бездушні залізяки. А потім тигри та громи з новими екіпажами підуть у бій. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР два плюс два.